Всім привіт, друзі! З вами я, Роблоксер. І сьогодні ми з вами пограємо в башню Ада. Почали. Ну, я ще про в цих паркурах. Думаю, що це буде досить легко. Так. Тут важко. А як? А. Сюди. Сюди. Ще раз. Я проходив вже не раз і не два паркури. Но чомусь ця вежа якась важкіша. Попередження. Це відео може вас оглушить от моїх криків. А-а-а. Можна. А-а-а. Так. Зібрався Роблоксер і пішов. Пішов, пішов, пішов. Так, зразу на тебе, потім на тебе. У мене що, інет завис? Не кажіть тільки, що в мене інет завис. Ще х2 время. Я не витримаю цього.
Ні, друзі. Це відео вийде, звісно, на цей канал. Ну, скажу так. Я ненавиджу цей режим. Більше не просіть мене його знімати. Всім пока.